Що насправді дивує, друзі, так це те, що на тлі жорсткої війни в Україні та цинічних мирних ініціатив Кремля поведінка президента США викликає дедалі більше запитань і тривоги. Його дії та заяви дають підстави вважати, що Трамп готовий пожертвувати безпекою України заради відновлення відносин з Путіним. Вже понад місяць Трамп обіцяє ухвалити рішення щодо війни, постійно повторюючи свою мантру «Я дам вам знати приблизно через 2 тижні». В той же час Трамп публічно заявляє, що був неприємно здивований російськими ракетними ударами по Києву, які відбулися під час мирних переговорів між Росією та Україною. Але він досі, досі розчарований, але досі не має жодних рішучих дій. Він навіть не визначився щодо законопроекту про санкції проти Росії, заявляючи, що я повинен на них спочатку подивитись. Тому, друзі, все більше ознак вказує на те, що головним пріоритетом Трампа є не мир в Україні, а, напевно, відновлення відносин з Росією. Навіть видання «Політико» прямо пише, що Трамп хоче відновлення відносин з Російською Федерацією більше, ніж миру в Україні, тому і відтерміновує рішення про тиск на Москву. Його розчарування, що Путін ігнорує його мирні ініціативи і навпаки збільшує удари по Україні, свідчить про те, що Трамп, можливо, навіть не розуміє справжньої природи диктатора або ж просто не бажає тиснути на нього, щоб не зашкодити власним планам на перезавантаження відносин з Росією або просто власні стосунки з Путіним. Також Трамп заявив, що Зеленський впертий, як і Путін. Така заява Трампа є насправді образливою і ставить жертву та агресора на один рівень, що, друзі, є неприпустимим у цивілізованому світі. Тому висновок можна зробити наступний. Поки Трамп розчаровується і відкладає рішення, Україна продовжує платити найвищу ціну. Збройні сили України задіюють резерви для стримування ворога, тоді як на Заході досі вагаються щодо повної підтримки України. А чи не здається вам, друзі, що подібна позиція Сполучених Штатів є небезпечним сигналом не тільки для України, а й для всього цивілізованого світу? Пишіть в коментарях, і на цьому я завершую своє відео. Натисни лайк, дякую і до зустрічі.